За іменами студентська збірна виглядає зірково. Тут і MVP цьогорічного матчу всіх зірок Сергій Загреба, і найкращий асистент Суперліги Клим Артамонов, і чинні чемпіони України гравці «Будівельника». На даний момент у розпорядженні Валерія Плеханова 11 виконавців.
11 игроков, кандидатов в сборную добрались, и еще 3 не добрались. А двое, это Закурдаев и Кобец, играют за сборную Украины 3 на 3 на чемпионате Европы. Они будут 9-10 числа. И еще один центровой наш из «Химика» Слава Петров. У него свадебное путешествие, мы ему дали недельку запаса, но через 2-3 дня он пополнит наши ряды.
Є проблеми на позиції четвертого номера. Через травми не змогли приїхати Дзюба, Антіпов, Цикалюк та Володимир Герун з іспанського чемпіонату. І ще протягом тижня студентська збірна тренуватиметься у Запоріжжі, після чого візьме участь у міжнародному турнірі.
Мы уже 15-го вылетаем в Китай. Турнир национальных сборных. Мы будем играть с национальными сборными. У нас очень сильная группа. У нас Китай, Иран и национальная сборная Беларуси. Играем мы в Сучжоу. Очень хочется попасть в верхнюю часть и поехать играть за четверку в Пекин. Но, повторюсь, это национальные сборные. Мы едем в студенческой сборную, а там национальные. И, естественно, ребятам просто не будет.
По приїзду з Китаю українська збірна прямує до Естонії. Там відбудеться турнір уже студентських команд, які так само, як і наша, будуть учасниками літньої універсіади у Тайвані. Серед кандидатів збірної є гравці місцевого баскетбольного клубу «Запоріжжя».
Раскрою маленький секрет. Кроме Юры Кондракова, здесь еще уже два запорожца. Подписаны контракты, не знаю, тайна, можно ее раскрывать или нет. Это вопрос к руководству, но я думаю, что никого не обижу, если скажу, что Есененко и Кожемякин подписали контракт с БК «Запорожье», и они сейчас уже идут как игроки БК «Запорожье». Да, тяжело ребятам, они из дополнительного списка, то есть они попали в состав только после того, как основные ребята, на которых я рассчитывал, не смогли приехать. Но отношением к делу я доволен, и я надеюсь, что и у Юры, и у этих ребят достаточно неплохие шансы.
Після турнірів у Китаї та Естонії 12 серпня гравці студентської збірної України відлітають до Тайваню на Всесвітню універсіаду. 20 серпня українці грають матч відкриття зі збірною Австралії. Також у нашій групі Росія, Литва, Ізраїль та Мозамбік. До плей-офф вийдуть дві кращі команди. Руслан Левицький, Ігор Бахіркін, ТВ5.